І так, це офіційно. Японія офіційно оголосила про війну з ведмедями. Цього тижня японські військові були відправлені, щоб допомогти стримати тривожну хвилю нападів ведмедів, які відбуваються переважно у житлових районах, включно із супермаркетами, школами та зупинками автобусів. Що відбувається? Фактично, лише за останні шість місяців двадцять людей було вбито і понад сто отримали поранення. Це найбільша кількість нападів з моменту, як почали вести статистику. Але перш ніж ти подумаєш, що армія пішла туди просто щоб розстрілювати ведмедів, ні. За японським законом солдатам заборонено їх убивати. Вони лише надають логістичну підтримку, встановлюють пастки, запускають дрони, які гавкають і відтворюють звуки фейерверків, щоб відлякувати тварин, а також допомагають мисливцям, яким дозволено їх знищувати. Але що робить цю ситуацію ще божевільнішою, це причина, чому все стало настільки гірше. Мисливці старіють і виходять на пенсію, села, міста порожніють, і ведмеді все частіше і частіше заходять у людські райони. Також зазначається, що зміна клімату впливає на квіти та запилення рослин, яким вони зазвичай харчуються, тому ведмеді дедалі частіше заходять у міста в пошуках їжі. Один японський мер навіть розповів, що деякі мешканці настільки налякані, що скасовують події і бояться виходити з дому.